Уяви момент. Ти не спав. Голова важка. Очі печуть. Попереду робота, навчання, дорога або нічна зміна. І хтось каже просту фразу: «Випий енергетик». Ти відкриваєш банку. Перший ковток. Холод. Солодка. Через кілька хвилин, ніби легше, з'являється відчуття, що голова прояснилась. Серце б'ється швидше. Тіло прокинулося, а ти знову у формі. І саме в цей момент народжується головний обман. Міф номер один. Енергетик дає енергію. Ні. Він не дає енергію. Енергія – це сон, їжа, відновлення. Енергетик нічого з цього не дає. Він робить інше. Він заганяє мозок у режим тривоги. Що відбувається в перші десять хвилин? Коли енергетик потрапляє в організм? Кофеїн блокує сигнал втоми. Мозок перестає бачити, що ти виснажений, серце прискорюється, судини звужуються, рівень адреналіну зростає, ти не став сильнішим. Ти просто перестав відчувати слабкість. Це як знеболювальне при переломі. Біль зник, але кістка не зрослась. Міф номер два. Це просто як кава. Ні. І ось чому. Кава діє повільніше, не така концентрована. Зазвичай п'ється гарячою, не містить стимуляторів у комбінації. Енергетик холодний, п'ється швидко, містить ударну дозу кофеїну, підсилений іншими речовинами. Це не чай і не кава. Це коктейль стимуляції. Момент, який люди не помічають. Через двадцять-сорок хвилин після енергетика серце працює швидше, мозок напружений, тіло в стресі, але ти думаєш: мені норм, бо мозок заглушив сигнали небезпеки. Міф номер три. Я п'ю і нічого не відчуваю. Це найнебезпечніша фраза. Бо якщо ти нічого не відчуваєш, це не значить, що нічого не відбувається. Організм просто звик, і тепер йому потрібно більше кофеїну. Частіше, сильніше. Так формується толерантність, не залежність, а зсув норми. Чому енергетики так чіпляють? Вони працюють на трьох рівнях. Перша – фізіологія, стимуляція, два – психологія, відчуття контролю, три – маркетинг. Ти сильний, швидкий, нічний. Ти не просто п'єш напій. Ти купуєш образ. Переломний момент сцени.
Енергетик не питає: "Ти втомлений?" Він каже: "Мовчи і працюй далі". Він не відновлює. Він позичає енергію з майбутнього, і рахунок прийде пізніше. Тепер відкриваємо банку не очима маркетингу, а очима біології. Бо на банці написано: енергія, фокус, швидкість, витривалість, а всередині зовсім інша історія. Частина обоз. Кофеїн – основний удар. Почнемо з головного. У середньому одна банка енергетика містить вісімнадцять шістдесят міліграмів кофеїну. Іноді більше, якщо велика банка. Звучить не страшно, так? А тепер нюанс. Ти випиваєш це за п'ять-десять хвилин. Не за годину, як каву. Не гарячим. Не повільно. Кофеїн потрапляє в кров різко. І організм не встигає адаптуватися. Що кофеїн робить з серцем? Кофеїн підвищує частоту серцевих скорочень, звужує судини, піднімає тиск, змушує серце працювати на підвищених. Для здорової людини разово це може пройти без наслідків. Але якщо стрес, недосип, зневоднення, куріння, алкоголь напередодні, серце отримує ударну комбінацію. Саме тому лікарі кажуть: найбільше проблем з енергетиками не у спортсменів, а у виснажених людей. Частина два. Таурин – найбільший міф. Таурин – слово, яким лякають. Кажуть, це хімія. Це для биків. Це небезпечно. Правда. Таурин – амінокислота, яка є в твоєму тілі. Він підтримує нервову систему, регулює роботу серця, бере участь у передачі сигналів. Таурин сам по собі не проблема. Проблема в поєднанні. Таурин плюс кофеїн. Підсилення стимуляції. Це як натиснути на газ і одночасно підвищити оберти двигуна. Частина три. Цукор. Прихований вбивця. У класичному енергетику двадцять п'ять тридцять п'ять грам цукру на банку – це шість-вісім чайних ложок за один раз. Що робить цукор? Різко піднімає рівень глюкози, дає короткий підйом, провокує різкий спад. Саме тому через годину слабкість, тремтіння, роздратування, ще більша втома. І мозок каже: випий ще один. А що з безцукровими? Тут пастка інша. Там штучні підсолоджувачі, той самий кофеїн, той самий ефект на серце. Тобто менше калорій, не менше навантаження. Серце не цікавить, є там цукор чи ні. Частина чотири. Вітаміни. Маркетинг. На банці пишуть бі шість, для мозку. Правда. Ці вітаміни не дають енергію, вони не працюють миттєво. Без нормального харчування майже марні. Це маркетинговий щит. Щоб ти думав, це майже корисно. Переломний момент сцени. Енергетик – це не один інгредієнт. Це кофеїн, таурін, цукор або замінник, недосип, стрес. І саме комбінація, а не окрема речовина, створює ризик. Головна думка. Енергетик не руйнує тебе за один раз. Він суває межі, вчить ігнорувати втому, привчає працювати через себе, і якщо це стає нормою, тіло починає платити. Енергетики. Сила чи повільна смерть? Чесний вердикт. Тепер, коли ти знаєш, що енергетик не дає енергію, і що всередині банки залишається головне питання. Кому він реально шкодить? І чи можна пити його без страху? Хто в зоні ризику? Є люди, для яких енергетик не інколи, а реальна небезпека. Категорично не бажано, якщо проблеми з серцем, підвищений тиск, панічні атаки, тривожні розлади, хронічний недосип, зневоднення, алкоголь у той самий день. Для таких людей енергетик – це не стимулятор, а тригер. Чому саме серце? Серце не втомлюється, як м'яз. Воно або справляється, або збивається з ритму. Енергетик прискорює ритм, зменшує паузи, підвищує тиск, і якщо тіло не готове, ризик зростає не поступово, а стрибком. Саме тому новини звучать так. Випив, стало зле, лікарня. Не тому, що це отрута, а тому, що співпало кілька факторів. Енергетик versus кава. Чесно, без фанатізму. Кава зазвичай п'ється повільно, менше стимуляторів, легше контролювати дозу й менше різких піків. Енергетик п'ється швидко, часто холодний, стимулює різко, важче відчути межу. Якщо порівнювати один до одного, енергетик агресивніший. Чому люди підсідають? Тут важливо сказати правду. Енергетики рідко п'ють від щастя. Їх п'ють, коли нема сну, нема сил, нема вибору. Треба витягнути день. Це не слабкість, це реакція на спосіб життя. І проблема не в банці. Проблема, чому без неї важко жити. Головна помилка. Люди думають, я заміню втому стимулом. Але втома – це сигнал, а не ворог.
Енергетик вимикає сигнал, але не вирішує причину. І коли це стає системою, тіло починає ламатися тихо. Чесний вердикт. Тепер без компромісів. Енергетики не для щоденного вжитку. Енергетики не заміна сну. Енергетики не просто напій. Але одна банка інколи не смерть. Здоровій людині без факторів ризику зазвичай ок. Проблема не в напої, а в регулярності. Енергетик – це костиль, не лікування. Енергетики не знищують людей. Людей знищує життя без відновлення. І якщо ти п'єш їх рідко, розумієш навіщо, не будуєш на них щоденність. Це вибір, а не трагедія. А якщо без них не можеш, це вже не про напій, це про спосіб життя. Напиши чесно в коментарях, ти п'єш енергетики для кайфу чи щоб просто дожити до вечора. І якщо хочеш більше таких розборів без міфів, підпишись.